Найбільший скарб народу – це його мова. Саме мова, яка віками, тисячоліттями складалася, шліфувалася на землі предків, передавалася з покоління в покоління, дедалі точніше і повніше відображаючи душу народу і водночас формуючи її. Мова – це не просто слова, звуки, це голос народу. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся і нині бореться за її збереження.
Мова, мова наша мова, мова, мова кольорова, мова, в ній гроза травнева, мова,
тиша вечорова.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, рід минулих повість, вічною нам мудрість, сила наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова,
соняшник без сонця,
без птахів діброва.
Як огонь у серці, я несу майбутнє,
незгасиму мову, слово незабутнє.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця,
грішнику спокута, спраглому криниця.
А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, рід минулих повість, Вічно юна мудрість, сила наша совість.
Мова — це мудрість, мова — це сила.
Мова — це єдність.
І мова — це красиво.
Мова — це світ. Мова — це бачення. І це не просто букви, бо мова має значення.
Мову ніхто не спинить. Якщо їй рот закриють, то замовкають люди.
Кулі летять у груди. Мова — це мудрість, мова — це сила, мова — це єдність і мова — це красиво. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, вік минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість.
Мова наша мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, та України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.